Бажаю здоров'я! п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Та що зараз відбувається на Добропільському напрямку з маловідомими фактами. Дивіться у цьому відео. Поїхали! Часів Яр. У самому місті за тиждень ворог ніде не просунувся, але він дуже сильно щемить з північної сторони в районі населеного пункту Майське, то наразі там тримаємо. Кліщіївський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась, все йде монотонно. Вони проходять групами по два-три чоловіка, а ми монотонно їх знищуємо за допомогою еф пі ві дронів. Костянтинівський напрямок. Ворог не полишає своє бажання захопити Олександра Шультине. Це йому потрібно для того, щоб розвивати наступ саме на Предтечине. Але ворога застопорили на населеному пункті Біла Гора. Ворог прориватися не може. Від Торецька ворог потрошку просувається у бік Клебан-Бик. Також ворог впритул дійшов до Катеринівки. І на окраїнах селища зараз ідуть позиційні бої. Саме в цих районах дуже важко нашим військовим. Практично усі логістичні шляхи прострілюються ворогом, уся провізія та боєприпаси доставляються наземними роботами та дронами великими, але їх, на жаль, не вистачає, то ситуація тут дуже критична. В районі Яблунівки Збройні сили України продовжують піджимати ворога і знищують групи, які проходять по Яблунівці. Максимальна група ворога, яку ми там бачили, це п'ять чоловік. Знищуємо їх за допомогою артилерії та еф пі ві дронами. Покровський напрямок. Ворог концентрує свої сили зараз саме в районі Удачного, Котлиного та Звірове. Ситуація тут контрольована. Операція по знищенню Д Р Г групи Покровську триває. Основна задача для оборони Покровська та Мирнограда йде саме зі сторони Родинського, що може привести до перерізання важливої логістичної траси. Ворог обходить Родинське по флангам. Деякі групи вже намагаються зайти у місто. Вище Родинського ворог суне на Білицьке. Ситуація критична, але тримаємось. Добропільське направлення. Але спочатку хочу нагадати, що у нас досі відкритий збір саме для дев'яносто третьої бригади, для чотирьох підрозділів. Ми купуємо пікап, антени, кабеля і інше обладнання. Якщо зараз кожен задонатить по десять гривень, ми закриємо збір, бо там залишилось лише тридцять вісім тисяч гривень.
І зараз закриємо і будемо вже купувати, і все це буде працювати на нашу перемогу. Допоможіть, будь ласка, бо ми робимо одну справу. Так що у нас трапилось на Добропільському напрямку, де ворог за кілька днів пройшов п'ятнадцять кілометрів, підійшов до населених пунктів Золотий Колодязь і Веселе. На минулому тижні я розповідав, що коли у нас була негода, дощ сутки йшов, і саме цей район дуже щільно відпрацьовував ворога, саме артилерією, кабами, ер ес зе ве. І я казав, що ворог просочився уперед десь по посадках. Так от, ворог пробив оборону на ділянці однієї з бригад і пройшов між Никанорівкою та Маяком. І впродовж приблизно п'яти днів заходив малими групами, просуваючись як пішки, так і на автівках. Великого супротиву там не зустріли, то пройшли швидко. До речі, в цих місцях будувалася оборона, нариті окопи, протитанкові рви, бліндажі, є лінії з рогози. Так як це був тил, то у цих укріпрайонах нікого не було і не було і блокпостів на цих дорогах. То ворог так швидко і пройшов. Спитаєте, чому? Та тому, що не вистачає особового складу, щоб у, у усіх укріпрайонах хтось там сидів, спостережні пункти і так далі. Краще спитайте тих, хто уклоняється від того, щоб піти на війну, і, і тих, хто йде в С З Ч. А у ворога тимчасово живої сили дуже багато. В цей район були перекинуті резерви, і крім Азову, саме зачисткою та звільненням цієї території займається і наша дев'яносто третя бригада. І хочу сказати, дуже жорстко працює, саме розстрілюємо і танками, і БТРами, працюють усі види дронів, все працює на знищення ворога у цьому районі. Була така ситуація, що зачищали одну домівку, там когось зробили двісті, когось триста, але троїм підарам вдалося як-то вискользнути, вони сіли на автівку і поїхали у бік Дружківки. І десь кілометрів за десять їх наздогнали і взяли у, у полон. До речі, хто у Дружківці, знаєте, що вже оголосили примусову евакуацію сімей з дітьми, то, будь ласка, не нехтуйте цю інформацію, швидко виїжджайте, бо ситуація дуже швидко розвивається і наразі невідомо, в яку сторону все піде.
Район прориву ворога щільно зачищується та звільняються вже населені пункти. Це дуже-дуже важко. Операція йде, і розголошувати все я не можу, але я вам стовідсотково кажу, що ворога ми зупинили, звільняємо села, беремо полон ворога та знищуємо його. І ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! А Путін – гандон!